Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої шістдесят на п'ятдесят. В комплект якої входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон та всі шланги для мийки, кріплення. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Ціна такої мийки шість тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.